Я майстер виробничого навчання з професії слюсар з ремонту автомобілів. На базі нашої лабораторії високоенергетичних е, інноваційних технологій, використовуючи сучасне обладнання, виготовляємо вироби з кольорових металів, які застосовуються для технічного обслуговування та ремонту автомобілів. Підвищення якості зварювального шва за рахунок того, що зменшується коливання зварювального дроту та збільшення терміну роботи наконечника пальника, який виготовлено з міді, ми до наконечника приварили мідну підтримуючу пластину, застосувавши аргонодугове зварювання. Для підігріву дизельного палива на автомобілі в зимовий період ми виготовляємо спеціальні пристрої з латунних трубок різного діаметра, застосовуючи аргонодугове та газове зварювання.